Сьогодні Наполі вперше в історії пробилися до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. У відповідь німці знищили центр Неаполя. Леоненко пройшовся по Зінченку і патріотичних бутсах Мудрика, а також шматочок Холанда. Не соромимося, ставимо лайк, підписку, коментар, бо у нас постійно переконують, що україномовному контенту на Ютубі не місце.
Keep working hard and uh, let's see what's gonna happen.
Найдорожчий трансфер в історії українського футболу Михайло Мудрик не припиняє проявляти проукраїнську позицію на міжнародній арені. У себе в Інстаграм, де у вінгера до одного і трьох мільйонів підписників, виставив сторіс із новими бутсами і рекламує не Nike, а Україну.
Кожного дня, коли я одягаю бутси, я думаю про мою країну.
Прикметно, що на бутсах витиснений синьо-жовтий прапор і шнурівки аналогічних кольорів. Сподіватимемося, що в наступному турі А П Л патріотичний еквіпмент допоможе Михайлу. Щоправда, успіх його з Челсі може засмутити іншого українця – Миколенка. Сині зіграють саме проти Евертона вже цієї суботи.
Мені не подобається, коли нападник залишається у штрафному майданчику лише для того, щоб забивати голи. Звичайно, це важливо, це мета, але ми не очікуємо від нього цього. Коли ми перебуваємо далеко від зони суперника, він не може забивати голи. Нам потрібно, щоб він був залучений у гру, щоб брав у ній участь.
До слів Пепа, норвезький хижак не дослухався і встановив новий рекорд Манчестер Сіті, який протримався практично сто років. двадцятидворічний норвежець, хто забув, оформив пентатрик у матчі проти Зальцбурга. Планував зробити подвійний хитрик, але остудити запал норвежця вирішив Гвардіола, посадивши на лаву запасних.
Холанда решили снять так, как никто не знает. Как называется шесть голов за матч.
Назва існує – гексатрик. А щодо рекорду, Ерлінг у цьому сезоні забив уже тридцять дев'ять голів у тридцяти шести матчах, побивши дев'яносточотирирічний рекорд Томі Джонсона за кількістю забитих м'ячів в одному сезоні. Згадали ми Холанда не лише через його унікальне досягнення, а через аналогії між ним та лідером теперішнього Арсенала Олександром Зінченком, які провів Віктор Леоненко.
Прочитав статтю про те, що Зінченка назвали унікальним гравцем для Арсеналу. Моя думка – гол і дві гольові передачі, і вже унікальний, чесно кажучи, не сходиться. Голанд, якби грав в Арсеналі і забив би п'ять, то написав би все одно, що Зінченко кращий. Ось що найприємніше.
Про унікальність та незамінність теперішнього Зінченка в команді Артети можете переглянути ролик від Jon Mackenzie з Tifo Football. Посилання залишимо в коментарях. А щодо Леоненка, то експерту і за сумісництвом екс-форварду «Динамо» не сподобалися і бутси Мудрика. Ось що надрукував.
Друзья, прочитал интервью Михаила Мудрика. Парень ежедневно думает о нашей стране. Мне так нравится, когда люди, находясь за границей, думают о нашей стране. А не проще было бы остаться в «Шахтере», помочь ему в Еврокубках по возможности и готовым уже поехать в клуб за границу. Все же просто. Или лайки собираем, или подписчиков.
Я не попал, не играл против Темпа Шепетовки. У меня не было таких команд, <laughs> кому он забивал. Но так получилось, что ну нету таких.
Якщо відверто, то Вітя І швидше футбольний експерт хайпить, виписуючи уїдливі коментарі в сторону популярних українських футболістів, а не мудрики колектять лайки на війні. Неймовірне у цьому сезоні Наполі Спалетті встановило унікальне досягнення. Партенопейці після другої перемоги над Айнтрахтом вперше у власній історії пробилися до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Найдорожче придбання Неаполя Віктор Осхімен також встановив своєрідний рекорд. Пропущені трапом м'ячі стали сорок дев'ятим та п'ятдесятим голами нігерійця у футболці Наполі. Віктор таким чином став першим гравцем команди, який відзначився в обох матчах раунду плей-офф Єврокубка. Німецькі фанати віддячилися своєрідно, розтрощили центр кампанійської столиці. До матчу неаполітанська влада побоювалася, що велика група фанатів Айнтрахта спровокує заворушення у місті. З цієї причини продаж квитків на поєдинок уболівальникам із Німеччини був під забороною. Пізніше доступ отримали лише ті вболівальники, які народилися або живуть у Франкфурті. Як виявилося, побоювання повністю виправдалися. шістсот ультрасів Айнтрахта розгромили ресторани на площі П'яца дель Джезо, при цьому підпаливши кілька автомобілів і побилися із поліцією. Здійснювати ці заворушення допомагали запеклі вороги неаполітанського клубу – ультрас Аталанти. Але які б суперечки не були усередині апеннінського чобітка, факти кажуть наступне. Три клуби серії А опинилися у чвертьфіналі цьогорічного розіграшу Ліги чемпіонів. Таким досягненням не може похизуватися жодна із топ-ліг. А завершимо несподіваною Руандою, де відбувається уже сімдесят третій конгрес ФІФА, на якому і було визначено питання нового старого очільника. Несподіванки не трапилося. Старий добрий друг Путіна Джанні Інфантіно керуватиме Міжнародною федерацією і наступні чотири роки. Італієць не мав жодних конкурентів. Формальність завершилася тридцятисекундними оплесками на знак повної підтримки Інфантіно.
Nasemaje hapo? Niambie.
А щодо регламенту, Джанні матиме право балотуватися на ще один термін – до дві тисячі тридцять першого року.
Kama mtoto.